Друзі, вітаю! Сьогодні обзор такого реле РЕС двадцять два по паспорту нуль двадцять три нуль п'ять нуль два вісімдесят третього року. Ось так сама виглядає наша релюшка. Алюмінієвий корпус. Зараз ми його знімемо і подивимося, що з цінних контактів у нас є. Розібрав наше реле, зняв проволоку, алюмінієву кришку саму і саме реле. Тут, як завжди, мідна катушка йде і група контактів. Зараз ми відігнемо один контакт, щоб подивитися, що у нас тут йде з металу. Друзі, контакти білі, злегка мають жовтуватість, тому можна сказати, що це срібло. Можливо, є якийсь невеликий процент сплаву срібла з іншим благородним металом. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, хто розбирав дані реле, по роках, які метали попадали. Дякую за увагу. Всім пока.